Вітаю всіх! Сьогодні ми починаємо таке, знаєте, глибоке дослідження, беремося за основи герметичної філософії, зануримось у спадщину, що сягає, справді глибокої давнини. І перш ніж ми перейдемо до самих принципів, про які багато хто чув, важливо зрозуміти фундамент. Саму основу, так би мовити. Мова піде про так званий закон цілісності. Спробуємо розібратися, що це, звідки воно і чому це так важливо для герметичного світогляду. Будемо спиратися на матеріали з уроку 1.1, отже, давайте розпаковувати.
Так, це справді відправна точка. Без неї, просто неможливо рухатися далі. Уявіть собі, що підходите до якогось, дуже старого величного храму. Ви ще не бачите всіх деталей, розписів, архітектури, але вже відчувається його міць, правда? Якась така внутрішня гармонія, непорушність.
Так, є таке відчуття цілісності, мабуть.
От. Саме це відчуття, оцей монолітний фундамент, оця земля під ногами храму – це і є, власне, метафора закону цілісності. Це не просто якась абстрактна ідея, а от саме фундаментальне відчуття, що все довкола – це не хаос, не набір уламків, а єдиний візерунок. Все пов'язане.
Тобто це не стільки теорія, скільки спосіб сприйняття реальності. От у матеріалах якраз наголошується, що Всесвіт – це не хаотичне накопичення чогось, а єдина інтегрована система, навіть порівнюється з живим організмом. Цікаво.
О, порівняння з організмом тут дуже влучне. І ключове, я б сказав. Воно підкреслює не просто єдність, а динамічну взаємодію. Як клітини в тілі, знаєте. Кожна має свою функцію, але всі разом – це одне ціле. І постійно впливають одна на одну. Що тут, справді захоплює, це наскільки радикальна ця ідея нерозривності, якщо замислитись.
І ця нерозривність, як я розумію з джерела, стосується не лише зовнішнього світу, космосу, природи, але й самої людини. Там є формулювання «дух, душа і тіло людини є невіддільною частиною навколишнього світу». Це ж ламає звичний поділ «я» і світ.
Абсолютно ламає. Ми ж звикли як думати? От є я, окремий суб'єкт, і я існую у світі, так?
Ну так, зазвичай.
А герметична традиція, от через цей закон, пропонує зовсім іншу оптику. Ми є частиною світу, невід'ємною. Це не просто красива метафора, як крапля в океані. Матеріали ніби натякають на щось глибше – океан у краплі.
Океан у краплі, тобто не лише ми частина космосу, а й увесь космос якось присутній, відображений у нас.
Саме так. Це означає, що події космічного масштабу, рух планет, народження зірок, вони мають якийсь відгук, резонанс у нашому внутрішньому світі. І навпаки, наші думки, емоції, навіть фізичні стани – це не щось суто наше ізольоване, це теж частина загальної космічної динаміки.
Ну це досить смілива думка, погодьтеся.
Дуже смілива. Схоже на якусь велетенську симфонію, де все звучить в унісон.
От-от, симфонія – гарний образ. Кожен інструмент грає свою партію, але музика народжується тільки разом. Наші внутрішні процеси – це ніби окремі інструменти в цьому оркестрі. Їхній сенс розкривається тільки в загальному звучанні.
При цьому, що важливо, і в матеріалі це підкреслено. Це не подається як догма, не треба сліпо вірити. Кажуть, що ці закони – результат спостережень, багатовікових. А за чим саме спостерігали?
Джерело вказує на три основні сфери. По-перше, звісно, природа. Всі ці цикли, ритми, взаємозв'язки, які ми бачимо. По-друге, космос. Рух небесних тіл, закономірності великих масштабів. І по-третє, що, можливо, найскладніше і найцікавіше – внутрішній світ людини. Її думки, емоції, свідомість. Тобто це знання, яке, як стверджується, не просто вигадали, а вивели з досвіду. І перевіряли. Перевіряли на практиці поколіннями.
Знаєте, це нагадує процес вивчення мови. Спочатку чуєш окремі звуки, бачиш літери, це як окремі події, люди, відчуття. Потім починаєш помічати, як вони складаються у слова, бачиш перші зв'язки, потім у речення, історії, розумієш ширші закономірності. І коли раптом усвідомлюєш зв'язок між, скажімо, своєю ранковою думкою і якоюсь вечірньою подією, це вже не просто збіг, а...
А прояв тієї самої цілісності. Саме так. Це крок до її розуміння. Це перехід від бачення окремих фрагментів до бачення патернів, зв'язків, загальної картини. Вміння читати реальність на різних рівнях, від психологічного до космічного – це і є, по суті, серце герметичного підходу.
Добре, з фундаментом законом цілісності ніби розібралися. Але ж логічне питання – хто автор? Звідки ці знання? І тут матеріали підводять нас до постаті Гермеса Трісмегіста, легендарної, майже міфічної. Що нам про нього відомо?
О, Гермес Трісмегіст – це справді загадка. Його ім'я, знаєте, оповите таємницею. І цікаво, що сама його постать ніби об'єднує мудрість кількох великих культур. Джерела згадують його асоціацію з ключовими богами мудрості давнини.
Так, згадується єгипетський Тот, бог мудрості, письма, той, хто винайшов ієрогліфи, так?
Саме так.
Потім грецький Гермес, вісник богів, посередник між світами, бог красномовства, торгівлі, але й таємних знань теж. І римський Меркурій, який багато чого успадкував від Гермеса. Тобто, виходить, Гермес Трісмегіст – це такий собі синкретичний образ, що втілює ідею універсальної мудрості.
Саме так. Він ніби персоніфікує ідею передачі знання, зв'язку між різними світами, різними планами буття.
А сам титул «Трісмегіст», він же означає тричі величніший. І це, як пояснюється, не просто комплімент. Вважалося, що його велич, його мудрість поширюються на три фундаментальні сфери реальності.
Три сфери. А які саме?
Матеріали відзначають їх так. Перша – світ божественний, тобто вищі принципи і духовна реальність. Друга – світ людський, наша психіка, суспільство, інтелект. І третя – світ природи, фізичний космос, матерія. І його трикратна велич, ймовірно, полягала в тому, що він міг осягнути закони, які діють на всіх трьох рівнях. І головне – побачити їхню єдність, їхній взаємозв'язок.
Тобто він бачив той самий закон цілісності, про який ми говорили, і в русі планет, і в людському серці, і в структурі кристала.
Точно, він бачив єдиний закон у всьому. Його сприймали не просто як мудреця, а як такого собі картографа реальності у всіх її вимірах. Величний у трьох світах, бо розумів, що вони одне ціле.
Дивовижно.
Кажуть, він залишив тисячі праць, трактати з астрології, алхімії, теології, медицини. Ну, величезний обсяг. На жаль, як зазначаються в джерелах, переважна більшість цих текстів втрачена. Час – історія.
Але щось таки дійшло до нас, згадується квінтесенція його вчення.
Так. До нас дійшли якісь фрагменти, перекази і, що найважливіше, текст, який вважається ядром усієї герметичної традиції. Знаменита Смарагдова скрижаль.
Смарагдова скрижаль звучить дуже таємниче. Матеріали описують її ледь не як формулу Всесвіту. Що це за текст?
Це дуже короткий текст, буквально кілька тез, але неймовірно щільний за змістом. Легенда розповідає, що цю скрижаль знайшли чи то в гробниці Гермеса, чи то він сам її передав, на смарагдовій пластині або на якомусь зеленому камені. Деталі різняться, але суть у тому, що цей текст вважався ключем до найглибших таємниць буття. Уявіть собі, вся мудрість світу в кількох рядках. Вражає сама ідея.
І яка ж там центральна ідея? Головний ключ?
Ключова аксіома, найвідоміша фраза звучить так, я процитую з матеріалу. «Те, що знаходиться внизу, аналогічне тому, що знаходиться вгорі. І те, що вгорі, аналогічне тому, що знаходиться внизу, щоб здійснити дива єдиної речі».
Що внизу та й вгорі, що вгорі та й унизу. Знаменита формула. Це ж і є принцип відповідності в герметизмі, чи не так?
Саме так. Це один із семи ключових герметичних принципів, про які ми ще будемо говорити. Але Смарагдова скрижаль формулює його як базову аксіому, фундамент для всього іншого. Вона стверджує існування аналогії, відповідності між різними планами реальності – макрокосмосом, всесвітом і мікрокосмосом, людиною або будь-якою меншою системою. І це, звісно, піднімає фундаментальне питання – а як саме ця відповідність проявляється? Які конкретні паралелі?
Над цим герметична думка працювала століттями.
А який практичний висновок можна з цього зробити? Ну, для нас сьогодні, спираючись на джерело. Якщо низ подібний до верху,
А висновок дуже важливий, методологічний. Щоб зрозуміти закони Всесвіту, макрокосмо, не обов'язково, ну скажімо, летіти до зірок. Згідно з цим принципом відповідності, ті ж самі фундаментальні закони діють і всередині нас, у мікрокосмі. Треба лише достатньо глибоко зазирнути всередину себе, вивчити власну природу, власні процеси фізичні, психічні, духовні.
тобто, вивчаючи ритми власного дихання, чи цикли сну, чи патерни своїх емоцій, можна знайти аналогії до процесів більшого масштабу, як ритми природи чи рух планет.
Саме на це вказує принцип відповідності. Закони нашого внутрішнього світу подібні до законів світу зовнішнього. Тому самопізнання стає ключем до пізнання Всесвіту. І навпаки, спостереження за природою, за космосом може дати глибокі інсайти про себе. Це вулиця з двостороннім рухом. Смарагдова скрижаль, по суті, дає нам універсальний ключ, який відкриває одночасно дві двері – до себе і до космосу. Вона каже: «Дивись сюди, і ти зрозумієш те».
Гаразд, спробуємо підсумувати те, що ми сьогодні розглянули. Ми заклали такий собі фундамент для розуміння герметичної філософії. По-перше, в основі всього – закон цілісності, ідеї єдності, взаємозв'язку всього сущого. Всесвіт як живий організм, і людина його невід'ємна частина.
По-друге, джерело. Легендарний Гермес Трісмегіст, тричі величніший. Символ універсальної мудрості, що бачить єдність у трьох світах – божественному, людському і природному.
І по-третє, квінтесенція вчення – Смарагдова скрижаль. І її центральна ідея – принцип відповідності, що внизу, те й вгорі, аналогія між мікрокосмом і макрокосмом.
Саме так. Розуміння цих трьох моментів – цілісність, Гермес – відповідність – це, власне, підготовка. Ми ніби знайшли вхід до того храму знань, про який говорили на початку. Відчули його фундамент. Тепер можна шукати ключі до внутрішніх покоїв, до інших принципів.
Наступним кроком, логічно, буде розгляд 7 герметичних принципів, які вже деталізують ці базові ідеї.
Так, ці принципи – це вже конкретні інструменти. Як, знаєте, закони фізики для цієї картини світу. Вони дозволяють не лише розуміти світ, а й взаємодіяти з ним, більш усвідомлено.
Дякуємо за це глибоке занурення в самі основи. На завершення, можливо, варто запропонувати якусь думку для роздумів, що випливає з обговорення, як гадаєте?
О, чудова ідея!
Раз ми стільки говорили про принцип відповідності,
Тож, наостанок пропонуємо подумати ось над чим. А як цей принцип відповідності, що вгорі, те й унизу, може проявлятися у повсякденному житті? Чи можна спробувати пошукати аналогії? Наприклад, помітити якісь закономірності, патерни у власних звичках, емоціях, стосунках, які б, можливо, відображали й більші процеси. У суспільстві, в природі, може навіть у якихось глобальних циклах. Де ще можна шукати ці, на перший погляд, невидимі відповідності між малим світом нашого життя і великим світом довкола? Це просто як напрямок для роздумів, звісно, без готових відповідей. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей у нашому дослідженні.